Добрий день всім. Постановою Кабінету міністрів України від 25 жовтня 2024 року номер 1225 затверджено порядок реалізації експериментального проекту щодо надання субсидій на оплату вартості найму, оренди житлового приміщення та компенсації частини податку на доходи фізичних осіб або єдиного податку та військового збору. Це запроваджено новий вид допомоги для внутрішньо переміщених осіб. Постанова чинна з 29 січня 2025 року. Дія постанови поширюється на наймачів, які орендують житлові приміщення на території всієї України, крім територій, включених до переліку територій, на яких ведуться або велися бойові дії, або тимчасово окупованих Російською Федерацією територій, для яких не визначено дати завершення бойових дій. Субсидія на найм житла призначається на 6 місяців, але не більше двох шестимісячних строків підряд до закінчення строку реалізації експериментального проекту. Взагалі строк проведення експерименту 2 роки. Субсидія на найм житла виплачується тільки тим внутрішньо переміщеним особам, які не отримують допомогу відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 20 березня 2022 року номер 332 «Деякі питання виплати допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам», в тому числі шляхом відмови від цієї допомоги. Тобто наразі, якщо людина на сьогодні отримує таку допомогу, вона може від неї відмовитися і з 29 січня 2025 року подати заяву на призначення субсидії. Право на отримання субсидії на найм житла мають внутрішньо переміщені особи. По-перше, це ВПО, які перемістилися або повторно перемістилися з територій, включених до переліку територій, на яких ведуться або велися бойові дії, або тимчасово окупованих Російською Федерацією територій, для яких не визначено дати завершення бойових дій. А також це внутрішньо переміщені особи, житлове приміщення яких незалежно від розміру загальної площі знищено або пошкоджено до ступеня непридатного для проживання, і відомості про таке приміщення внесено до Державного реєстру майна пошкодженого та знищеного внаслідок бойових дій. Право на отримання компенсації мають також право на отримання компенсації мають власники житлових приміщень, будинку, квартири, які передали такі приміщення для тимчасового проживання внутрішньо переміщеним особам на визначений в договорі строк та оплату.
Важливою умовою є те, що наймач та наймодавець не повинні перебувати у родинних стосунках, тобто не мати родинних зв'язків. Для призначення оренд, вибачаюсь, для призначення субсидії та відшкодування та компенсації відшкодування податку можна звернутися до пенсійного фонду або в сервісні центри, або за допомогою веб-порталу електронних послуг Пенсійного фонду України, або мобільний додаток Пенсійного фонду. Також можна заяву подати до центрів надання адміністративних послуг. І постановою передбачено також такі шляхи подання заяви, як уповноважені банки та соціальний веб-портал електронних послуг Мінсоцполітики за технічної можливості. Для призначення цієї виплати необхідно разом звернутися наймачу та наймодавцю з документами, що посвідчують їхні особи. В разі звернення до сервісного центру пенсійного фонду або до ЦНАПу, то заяви підписуються обидвома цими громадянами в паперовому вигляді. Якщо звертаються через веб-портал пенсійного фонду, тоді кожен накладає свій електронно-цифровий підпис. Для призначення подається заява за встановленою формою, це відповідно додаток 2 до порядку, договір найму за встановленою формою, це додаток 1 до порядку, а також копії документів, які можуть вплинути на розмір і на визначення права на призначення виплати.
Може, в принципі,
Скажіть, будь ласка, від чого залежить розмір?
Так, по розміру.
Розмір?
Так.
Типу, я
І якщо можна, наприклад, на одному прикладі, умовно там моделюємо, квартира коштує 10 тисяч гривень.
Ні, умовно ми не моделюємо сьогодні, ні.
Не моделюємо, Ну, тоді розміри.
Як визначається розмір субсидії? Сума субсидії розраховуватиметься індивідуально з врахуванням доходів родини, кількості її членів і вартості оренди житла у регіоні. Основні показники для розрахунку – це є середня вартість оренди однокімнатної квартири загальною площею 35,22 квадратні метри, що складає 193 гривні 60 копійок за квадратний метр. Також використовуються коригувальні коефіцієнти, які затверджені постановою, і для кожного регіону визначений свій коригувальний коефіцієнт. На розрахунок впливає соціальна норма житла, яка визначена в розмірі 13,65 квадратних метра на особу, але не менше 35,22 квадратних метра на родину. При цьому слід звернути увагу, що загальна площа житла не має перевищувати для квартири 130 квадратних метрів, для будинку 230 квадратних метрів. Тобто, якщо площа житла перевищує цю величину, то субсидія не призначається.
На 2 роки, так, експериментальний цей програма?
На сьогодні передбачено, що дія експериментального проекту 2 роки, але субсидія призначається на 6 місяців, але не більше двох шестимісячних термінів підряд.
Але якщо, наприклад, один пропустити, то ще можна ще третій взяти термін у 2 роки.
Не думаю, не більше двох.
Два на рік.
Два підряд не можна. Два підряд можна, далі перерив півроку, далі ще можна третій раз на півроку взяти.
Ну, давайте ми наперед не будемо забігати. Це хороше питання, ми його з'ясуємо і далі вас повідомимо, тому що це, ви розумієте, це нова постанова, яка тільки вводиться в дію, тому наразі і у нас є ще питання, як воно буде визначатися, на який термін і...
А чи можете уточнити, скільки зараз областей от підпадають під цю постанову? Мається на увазі ті, де ведуться бойові дії, бо там же ж постійно оновлюється той список.
Всі області підпадають, просто є так само постановою визначено перелік населених пунктів, де ведуться бойові дії або тимчасово окуповані. Тобто, якщо людина проживає і орендує житло на території, яка окупована Російською Федерацією, або на території, де ведуться активні бойові дії, ця територія внесена в перелік, то людина, ну, якби вона не може подати на призначення цієї субсидії. Тобто це має бути внутрішньо переміщена особа, яка переїхала на, ну, грубо кажучи, переїхала в Закарпатську область, проживає у нас, Має довідку ВПО, і вона переїхала або з території, яка є в переліку, тобто або окупованої, або тої, де ведуться бойові дії. Це перша умова. А друга умова – це ВПО, у якого його приміщення зруйноване і внесено в реєстр. Тобто, наприклад, якщо людина має реєстрацію місто Київ, вона в місті Ужгороді зареєстрована як внутрішньо переміщена особа, тобто вона переїхала не з території, яка є в переліку, але якщо її майно знищене і внесено в перелік, в реєстр знищеного внаслідок агресії, відповідно вона має право так само на призначення субсидії.
І ще з приводу цієї допомоги. Мова йде про ці 2 і 3 тисячі, які ВПО отримують тут, ну, безпосередньо.
Так, на проживання.
Тобто або та допомога, або субсидія.
Так. Плюс ще орендодавець не має отримувати
Відшкодування.
прихисток. Тобто на сьогодні він не орендодавець, а якщо у людини проживають внутрішньо переміщені особи без укладання договору оренди, то за кожну людину, яка в нього проживає, вони отримують виплати. Тобто цією постановою передбачено, що як ВПО не має отримувати допомогу за проживання, так і орендодавець не має отримувати допомогу по прихистку.
Два види допомоги.
Так.